Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Взвод у нас TVP і Е3 скала. Граю тут напрямок СТ, тому що у нас у TVP барабан 20 секунд кидешиться. Бачат теж барабан, а там, в принципі, теж є Шерідан, але треба допомогти для того, щоб ми могли потім запушити напрямок ТТ, тому що важких танків в команді противника на один більше, ніж в нашій команді. Маємо сейвити якийсь напрямок для того, щоб могли більше танків, тобто можна пожертвувати нашими тяжами. І Шерідан вже відлітає в ангар. Лишається у нас Вікерс. І поки що розумію, що одна ПТ-САУ може стояти теж на залізниці. І трошки підкатуюсь, але чекаю по метражу, скільки метрів лишилося до пересвіта, щоб мене не пересвітили, і трошки підзвожусь туди. І вже так подумав, що нікого немає, але бачу, що тут є вафля. І просто вертуха на 986 залітає по вафен-трагеру. Рашать стежки, бачу 50 ТП, який не дуже хоче виїжджати вже, він трошки підзупинився. До речі, Е3 дуже добре танкує. По-своєму прикольна машина. Можна покататися, пограти. Але є питання із точністю, в нього по точності 31 см розброс на 100 метрів. Ну, тут вже, мабуть, скоріш за все, я просто не пробив цей 50 ТП. А на голді він мене пробиває. І лишаємося 3 в 4 зараз. Порівнює рахунок мій совзводний. Підпал такий нормальний, плюс мій совзводний дає тичечку на 1200 разом дали по ВКшечки. ВК міняє позицію. Тут я прошу совзводного свого прийняти від Яги тичку. Мала б ця тичка бути результативною, але Але гусля. Гусля, хоча, в принципі, і гусля непогано, тому що вона дозволила заробити трошки дамага з моєю допомогою. І бачимо, що тут вилітає йох, якого потрібно забирати, тому що він дуже, скажімо, небезпечний противник. І лишаємося 2 в 1 вже з ВКшечкою, яку треба забирати в ангар. В башню. Зробили по 3 фраги. Надамажили нормально. Маємо 5237 дамага, 3 фраги, медалька майстра, браття по зброї, вирішальний вклад. За такий бій отримуємо на Є третьому 160 тисяч. І мій совзводний теж накидав 3383 дамага. Загалом 8,5 тисяч дамага на двох. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.